Із Ватутіно на Богачево. Звенигородська районна рада підтримала перейменування міста. Депутати одноголосно проголосували за нову назву Богачево. Перейменовувати Ватутіно заходилися ще 3 роки тому. Увесь цей час тривало обговорення. Зрештою, більшістю голосів містян вирішили назвати Ватутіно Богачевим. Наступним кроком має бути рішення Черкаської обласної ради, а вже потім Верховної Ради України. Після чого Ватутіно, назване на честь радянського генерала, стане Богачевим.
Відбулася чергова сесія районної ради Звенигородської, на якій розглядалося питання громади міста Ватутіно про перейменування даного населеного пункту на стару назву залізничної станції, яка була до Ватутіно, Богачеве.